В дійсності, по оцінках лютий до лютого, треба сказати, що Держкомстат оприлюднив дані інфляції. У нас зараз 13,4%. Січень до січня було 12,9%, тобто інфляція росте. Ще раз скажу, що інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто це те, що ми з вами бачимо і в магазинах, і те, що ми маємо з вами з точки зору оплати послуг і так далі. І ця тенденція, на жаль, вона буде продовжуватися, незважаючи на дії, які спричинює сьогодні Національний банк України. От ми побачили, до 15,5 він підвищив облікову ставку. Це якраз один з методів стримання інфляції. Облікова ставка – це та ставка, по якій комерційний банк може запозичити гроші в Національному банку України. Тобто від неї в дійсності залежить величина вартості кредиту, який вам може бути наданий в комерційному банку, якщо говорити про бізнес. Чим вища облікова ставка, тим вища вартість кредиту. Чим вища вартість кредиту, тим менше бізнесів звернеться до комерційних банків за кредитом. Чим менше бізнесів отримає кредит, тим менше буде додаткового попиту на ринку. А чим менше додатковий попит на ринку, тим менше ростуть ціни, тому що ціна – це є співвідношення попиту і пропозиції. Тобто, чим менше попиту, тим менше ціна. Ну, от так працює оцей механізм облікової ставки. Нацбанк підвищив з надією, що це спрацює. Окрім цього, Національний банк України сьогодні, до речі, ми це бачимо, трошечки укріплює гривню, тому що від рівня обмінного курсу залежить вартість імпорту. А так як Україна є дуже залежна від імпорту, то це також має стримувати до певної міри інфляційні процеси. Хоча є об'єктивні речі, які точно тягнуть ціни вверх. Перша найбільш об'єктивна причина – це врожай минулого року. Він в дійсності був паскудний, і це привело до того, що у нас в листопаді минулого року вперше за дуже довгий період часу, наприклад, з'явилася на полицях імпортна картопля з Польщі і з Литви. Ми завжди обходилися своєю аж приблизно десь до квітня.
І також з Іспанії ще була картопля якась там.
Так, аж до квітня обходилися, а тут раптом, от бачите, почали завозити. Побачили ми з вами з олією, а чого олія пішла вверх, тому що насіння дуже дороге. Ну, тобто є багато моментів, які є об'єктивними, і, на жаль, вони будуть тягнути ціни вверх аж десь приблизно до травня місяця, коли з'являться перші поступлення з відкритого ґрунту овочів, фруктів, ну от з нашої території.
Окрім цього, обстріли ворога нашої енергосистеми приводять до зростання цін на енергоресурси. А однозначно це лягає в собівартість продукції. Тобто є об'єктивні речі, є способи якимось чином втамувати загальний процес росту цін. Але я думаю, що максимум, що зробить Національний банк України, це сповільнить ріст інфляції. Вона все рівно буде трошечки рости, і це нічого б не було страшного, якби не заморожені соціальні стандарти. Ми з вами знаємо, що в нас ні мінімальна заробітна платня, ні прожитковий мінімум в цьому році рости не буде. А як наслідок, соціальні платежі будуть, по суті, без змін. Слава Богу, хоч проіндексували пенсії, тому що вони фінансуються не з бюджету, а з пенсійного фонду.